На яку кількість аудиторії цього року розраховуєте?
ГогольФест конкретно весь?
Так.
Ну, думаємо, тисячі двісті хоча б за весь фестиваль повинен пройти.
Хто ваша аудиторія, якими ви бачите людей, які приходять на ГогольФест?
Ну, це в першу чергу творча тусовка така, це, ну, звісно, там студенти, журналісти, там музиканти. Це безпосередньо, якби, можна сказати, фестиваль не для, не для людей, які там а, хочуть щось, щось сприйняти, а люди, які шукають якісь копроекти, однодумці і так далі. Тобто це люди, які вже щось роблять і намагаються щось робити, і ми, якби, своїм фестивалем, якби, нібито допомагаємо їм а, отримати цю віру в те, щоб щось робити з кимось.
Тобто це не проект для звичайних пересічних перехожих, які просто хочуть долучитися до мистецтва.
Вони, вони, вони можуть, вони можуть як це, стати свідками того, що відбувається, тому що ГогольФест – це в першу чергу творчий процес безпосередньо під час фестивалю. Тобто я впевнений, що за весь фестиваль народиться ряд абсолютно нових серйозних проєктів.
Але в такому разі, тобто програма фестивалю наскільки широка, що на, на всю цю фестиваль, програму вистачає аудиторії в Україні, всі скаржаться на те, що не так багато людей долучаються до мистецтва.
Ну, звісно, що кожен... У нас дуже багато маргіналів, людей, які якби роблять щось, створюють, але вони десь там щось роблять. І от ми, в принципі, об'єднуємо цей простір, на якому об'єднуються ці люди і намагаються створити щось єдине.
Ну, з цього року платний вхід. Ви не остерігаєтесь, що платний вхід на окремі заходи, він відлякає якусь частину аудиторії?
Ну, от і перевіримо, якби, наскільки фестиваль, який є самим незалежним в цій країні, дійсно буде підтриманий людьми, які, ну, усвідомлюють, що такий, що такий захід вкрай необхідний цій країні, в Україні.
Але від, ну це ж, це ж ви перед цим намагались проводити, я думаю, якісь спостереження, як мінімум, там, за певну потенційну аудиторію. Хто, на вашу думку, має платити за мистецтво? Тобто, оскільки це вже така форма оплати пряма.
Ну, це таке більш широке, якби, хто має платити за мистецтво. Ми всі маємо платити за мистецтво. І я в тому числі, роблячи цей фестиваль, в принципі, витрачаю ряд своїх коштів власних. Я заробляю стільки ж, як пересічний громадянин, як кажуть. От, я частину своїх коштів витрачаю на мистецтво, на мистецтво не тільки своє, а мистецтво людей, які працюють зі мною. Тому я думаю, що це якби власна відповідальність людини, громадська позиція, коли людина просинається зранку і вона розуміє, що ну, там, а, треба, там, ну, треба, є певний об'єм робіт, який треба сьогодні зробити от, від початку до кінця. І мистецтво – це, ну, якби насправді частина цього життя, яке він повинен вкладати там, ну, чи гроші, там, чи сили, чи, ну, там, і так далі.
Зараз дуже багато в Україні є проєктів, які сподіваються на підтримку громадськості, намагаються збирати от кошти під себе або в формі от оплати прямої, або в, в формі благодійних внесків. Яким чином вам вдалося зібрати бюджет за такий ГогольФесту, враховуючи масштаб, ймовірно, немалий?
Ну, ми його не зібрали, в чому справа. Ми все-таки десь орієнтуємося на те, що будуть оці от входи, да, там люди все-таки нас підтримують, і ми зможемо вийти, як кажуть, в нулі, хоча там у нас дуже такий серйозний мінус, ми домовилися з компаніями, які забезпечують нам звук, світло і так далі. Це такі цікаві люди, там і стайл-дизайн, там і так далі. Вони а, надають нам свою апаратуру і а, дають нам можливість розрахуватися після фестивалю з ними. Тобто, в принципі, ми діємо на таких більш партнерських засадах, і там всі люди, яких ми привозимо, це, як правило, різні інститути, там польські інститути, чеські культурні центри і так далі, так далі, які за свій кошт, власне, привозять людей, а ми от забезпечуємо скоріше, якби технічно творчу взаємодію тут, на цьому просторі. Тому зараз поки що ми, як кажуть, в мінусах.
А якщо ви не вийдете на нуль, то в наступному році буде фестиваль?
Ну що ж, скинем, скинемось всі разом, організатори, і думаю, вийдемо з цієї якось, може, ситуації. Але це, звісно, буде показувати для нас певну, якби, таку жовту, а може навіть червону картку.
Загалом, навіщо ГогольФест? Що таке ГогольФест особисто для вас?
Ну, для мене це, в принципі, частина мого життя. Я присвячую йому там три-чотири місяці в рік обов'язково. Це якби, ну, це такий безперервний якби експеримент, ну, як для мене особисто. Тобто я намагаюся отримати там певний досвід, намагаюся зрозуміти людей, відкрити якийсь свій власний світ, бути в команді, тому що команда, ну, надзвичайно, таких людей, на жаль, дуже мало у нас в країні. А, але, в принципі, ГогольФест призваний для того, щоб, ну, як так пафосно сказати, повернути віру людям. Тому що я, от, наприклад, там мені робили локацію, там є там двадцять монтувальників, от вони прийшли всі, і я там їм там про ГогольФест, так, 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 а вони кажуть, да ні, в цій країні нічого не буде ніколи. Тобто от і все, якби, і в принципі, ну, тобто люди, які так думають, да, тобто, що нічого не буде, хоча ми беремо із нуля, а щось якби робимо. ГогольФест – це якби фестиваль, якби приклад, що кожен, від кожної людини дуже багато чого залежить. Від одної особистості, як там, а, теж дуже багато чого залежить. Треба повірити там в свої сили і зрозуміти, що, ну, треба робити. Просто от брати і робити.
виконувати завдання своєї, зрозуміти свою місію і її виконувати взагалі в житті, не робити ніякісно, намагатися робити все якісно. І ГогольФест – це от такий от приклад, де зібралась дуже велика кількість таких людей, які, в принципі, не те, що навіть дарують, це от якісь, це надзвичайно потужна комунікація, яка, яка поза слів, поза, поза навіть якоїсь роботи ідей, це якийсь, ну, трошечки інший, інша хвиля, я би так сказав. От ми її зараз запускаємо. В принципі, ну, було там подібне, щось там Зігзіг-зони є такий там фест, от він намагався, але це дуже маленький, якби масштаб, звичайно, там ми теж намагалися там робити абсолютно незалежно, безкоштовно, там, ну, і тому подібне. Але, в принципі, все це призвано для того, щоб люди могли зрозуміти, що а, все в наших руках. Ми можемо взяти і, і створити свій власний культурний контекст, свою власну там національну ідею, там, і, ну, якби підняти, в общем, країну з колін. Ну, так от навіть.
Ви піднімаєте країну з колін, кожного року намагаєтесь збільшувати масштаб, при цьому не маєте державної підтримки. Як взагалі вдалося цього року ще, ще й прогресувати от за обсягом локацій і за кількістю, за насиченістю програми?
Ну, справа в тому, що фест все-таки, е, е, хоч у нас ресурсу не стає більше, я маю на увазі фінансового, да, тобто там якоїсь капіталізації і так далі, але а, у нас надзвичайно збільшується, якби, як це сказати, грубо кажучи, людський ресурс. Тобто до нас підключаються такі люди, які раніше про це не знали, не чули, і зараз нам допомагають, от, наприклад, зараз виконавчий директор Сергій Кошман, от, і це таке содружество Аспен, в котором був і Троїцький, і так далі, і Фролова, по-моєму, теж оттуда. Ну, то есть, в общем, це такі от люди, які в силу різних там семінарів і так далі, якихось об'єднань, от почали об'єднуватись і, а, в общем, він нам дуже, дуже сильно допомагає, він підключив ряд серйозних партнерів, які навіть там дали нам якісь кошти там додаткові і тому подібне. Тобто підключається аудиторія, підключаються вже ті люди, які, які вже серйозно задумуються над, які думають не в, в розрізі завтрашнього чи післязавтрашнього дня, а які думають вже в поколіннях, там, через десять років, через двадцять років, через тридцять років, до чого це все призведе. І в них вже є от якась певна тенденція, якісь певні думки про те, як це може бути і наскільки серйозний резонанс це може зробити цей фестиваль в часі.
Ви як актор берете участь в проєкті «Дах», в театральному проєкті «Дах» Влада Троїцького, чи з закриттям «Даху» як репертуарного театру ви не боїтеся, що проекти, запущені Владом, можуть
Ну, насправді, насправді, я думаю, я сподіваюся на це, ну, я вірю в це, що, ну, Влад все-таки це людина, якби такий вчитель, да, для дуже багатьох людей, для мене теж. Я знайом з ним дуже багато років, і я думаю, що ну, кожен вчитель е, хоче, щоб його учень там, да, десь, десь перевищив, може, його, чи там досяг е, якоїсь своєї мети. Тобто ми прийшли до, до того моменту, коли, в принципі, дах як репертуарний театр, не, ну, в принципі, він не потрібний, от в чому справа. Тобто він потрібен суспільству, так, але він, але люди, які в ньому живуть, які в, які, яких він виховав, вже повинні йти, ну, в, на власних ногах. І от я думаю, що ця владівська система, ну як це не владівська, це там і Пітер Брук так працював, це взагалі дуже відома європейська модель проектного театру, де робиться проект, да, відкривається, люди його дивляться, якщо він має там якусь, якийсь дисонанс, він їде там по світу, якщо ні, то він консервується, складається там і далі відкривається. Тобто, в принципі, це просто інша модель, вона, ну, на жаль, в нашому суспільстві є, якби, це як штампу, да, такий, от, який повинен бути театр, що він там має нести. Але це, це ж, це ж лише штампи, і тому я думаю, що ми прийдемо к такому, ну, такий театр більш пошуковий, я би так би сказав би.
Ну, власне, про театр згадують перш за все, коли говорять про ГогольФест загалом. Що цікавого в театральній програмі, розкажіть, будь ласка, цього року.
Ну, театральний програмі, там, звісно, краще там Влад розкаже, я можу розказати про там лише декілька моментів. Ну, вперше це там Рікардель, да, Стефан Рікардель, і спільно з Владом Троїцьким, там, а актрисами Даху в, в виставі грає дванадцять дівчат і один хлопець, хлопець Діма Ярошенко. А, от це такий, от, от називається вистава «Станція». Я от був на аванпрем'єрі дев'ятого числа. Ну, я, в общем, рекомендую, звісно, всім побувати, тому що це, <clears throat> ну, це якби такий певний рівень, от, подивитися нам, українцям, як на нас дивиться там француз. Ну, освічений, да, я маю на увазі фран- французький погляд на, якби, на українську історію. От, от якось так, я, може, не дуже якби чітко тут виражаюсь, але це якби, ну, для мене це якби вистава таких от, такого от, таких от світів, якби, які Рікардель от об'єднав і зробив фактично не, не, не просто театральну виставу, а це як кінострічка вона фактично діє. Тут ви бачите просто кадр за кадром, як вони розвиваються, тільки ми в кіно там бачимо кадр і все, і за ним ми нічого не бачимо. Тут ми бачимо, як цей кадр розвивається. Ну, так мені, звісно, говорити щось про виставу достатньо складно, тому що це можна посвятити цілу програму. Там конкретно одній виставі От я просто от, ну, якби дуже рекомендую всім, тому що це дійсно приклад для, для режисерів і акторів українських
Окей, ближче до вашої спеціалізації, ви займаєтесь е, кінопрограмою ГогольФесту цьогорічного.
кінотеатру.
Що особливого, в чому взагалі загальний концепт цієї кінопрограми?
А кінотеатр, він такий, в цьому році ми так замахнулися і намагаємося, як це, створити, створити платформу для діалогу. Ми назвали концепцію пошук ідеальних рішень в кіно. До нас приїжджає Кшиштоф Занусі шістнадцятого числа у неділю. Він буде давати свій майстер-клас по пошуку ідеальних рішень в кіно. В принципі, ми якби всі стрічки, які ми презентуємо, вони скоріш мають, мають за собою ідею спровокувати людей на діалог. Тобто буде дуже багато спілкування, будуть практично всі режисери всіх картин, чи там сценаристи, чи актори і так далі, які будуть спілкуватися з людьми. І от ми пропонуємо таку тему, що от ми зупиняємось, от так от в країні все як є, от, ну, от так от все як є, і з цього моменту ми відриваємося і намагаємось створити, да, от, знайти рішення, як створювати кіно, тому що є такий момент, що режисери є, там сценаристи є, музиканти є, а от якби кіна все одно немає, немає якогось гвинтика. І от ми будемо не просто дискутувати, я думаю, що от е, наша провокація на Гоголь Альманах, який буде презентований чотирнадцятого числа, зараз тридцять режисерів знімають ці картини, вони сьогодні повинні доздати останні роботи. Сьогодні вночі у нас буде перегляд, ми запрошуємо вас з журі разом в Six Level Art Space в нашому на Хрещатику сорок чотири. І ми будемо збирати ці роботи, і от подивимось, чи ця провокація якось взагалі вона обґрунтована, чи не обґрунтована.
І е, наостанок спеціальна рекомендація від Максима Демського, на що ви радите особливу увагу звернути під час ГогольФесту?
На лабораторію, яка буде відбуватись, звісно, що є якби проекти, да, є, якби, є художні проекти, є, є театральні, музичні і так далі. Вони всі насичені, вони всі повноцінні, і кожен із, кожен із учасників програми це достатньо, ну, серйозна річ, на яку треба піти. Більше того, це дуже великий освітній процес, дуже потужний, тому що є дуже потужна літературна програма і освітня програма. Але, в принципі, якби, я пропоную якби, всім а, прийти туди і просто відчути ритм, в якому це буде відбуватися. Тому що для того, щоб створити щось в мистецтві, треба просто якби відчути ритм.